Дидактична гра «На що схожий круг?». Мета гри – закріпити знання дітей про геометричну фігуру круг, вправляти в умінні знаходити предмети круглої форми. Якщо дитина не встигає надати відповідь, зупиніть відео. Дочекайтесь відповіді дитини. Діти, відгадайте загадку. Я без сторін і без кутів, як звуся, відгадай. І на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Відгадали? Так, діти, це геометрична фігура круг. Круги бувають різні за кольором, за величиною, великі і маленькі. Перше запитання. Діти, скажіть, який предмет схожий на круг? Пірамідка чи м'яч? Так, вірно, м'яч схожий на геометричну фігуру круг. Він має круглу форму. Подивіться, скажіть, який предмет схожий на круг? Ріжок морозива або годинник? Так, звісно, годинник схожий на геометричну фігуру круг. Він має круглу форму. Будьте уважні. Що схоже на круг? Кавун схожий на геометричну фігуру круг. Має круглу форму. Діти, погляньте, що схоже на круг? Сонечко або куб? Ну, звичайно, сонечко схоже на геометричну фігуру круг, має круглу форму. Діти, назвіть предмети, які схожі на геометричну фігуру круг. Давайте разом скажемо: м'яч, годинник. Подивіться і назвіть предмети, які схожі на геометричну фігуру круг. Сонечко, кавун. В грі ми закріпили властивості круга. Визначати предмети круглої форми. Дякую, чудово попрацювали.